Дефекти кави, які не варто пити. Сьогодні розберемось, які вони існують, яких ми можемо позбутися, які ми не можемо позбутися. Одразу скажу, що дефекти в каві майже всі є. Навіть найдорожча кава буде їх мати. Залежить від кількості, які вона буде містити. Перший дефект, який не критичний, це квакери, це зернятка світлі. Тут ви можете побачити одразу два зернятка в цій пачці. Я бачу їх просто відібрати. І саме тому бажано мати свою кавомолку, самому змелювати каву, бо якщо одне зернятко потрапить в вашу каву, ви це відчуєте, і кава буде зіпсована. Тому це простіше відбирати, коли воно все в зерні. Коли воно змелене, у вас вся пачка буде змішана, і все вже будете пити з дефектами. Це не критично, але хто ж захоче пити менш якісну каву, якщо можна просто витягнути декілька зерняток. Тобто світлі зернятка, якщо ви бачите їх в пачці, одразу ж треба їх витягати. Наступний дефект, який можна теж побачити, це погризані зернятка або крек, поламані трошечки, в яких там частинка відпала, воно видно, що вони більше так погризані. Отвір якийсь, це 100% викидати. І такі більш погризані невідомо ким. Такі дефекти доволі важко побачити, бо треба придивлятись до кожного зернятка зі всіх сторін, бо в деякій каві вони прям присутні, а в деякій каві може бути одне зернятко там на сотню, і ви навіть не побачите, але у смаку будете відчувати, що це неякісно. Третій дефект – це дефект обробки 100%. Це такі дефекти, які молд, цвіль, грибок і чорне зернятко. Я англійською знаю просто так. Ці зернятка, вони, скоріш за все, не будуть видні ось так от очевидно, що ви от побачили, що це чорне зерно чи щось таке. Зазвичай в пачці просто вони можуть десь заховатись, ви змелюєте каву, нюхаєте її. Якщо ви її понюхали і щось з кавою не так, щось підозріле, однозначно краще викинути. Цвіль, грибок, вони будуть такими підвалом якимось відчуватись, тобто погреб якийсь. Це дуже неприємний смак, і в каві він одразу буде псувати всю чашку, плюс хто буде пити цвіль? Я не думаю, що хтось захоче це робити навмисно. Одразу викидайте таку каву. Тобто засипали кудись або просто змололи, понюхали, все, щось не так, щось не так, викидаємо, не треба це пити, краще пити якісну каву. Як це відбувається? Просто коли кава обробляється в горах десь, де вона зростала, на станції обробки, це може бути натуральна обробка. Каву просто зірвали і сушать просто в вишні кавові. Вона лежить, десь вона починає підгнівати через те, що умови погодні, чи її не перевернули вчасно, вона занадто злиплась з іншими кавовими часточками, висока вологість, цвіль.
Зазвичай так відбувається. Або вона пливе десь в океані, а там температурні перепади, там волога, сонце, все змішано, і кава за кілька місяців, за місяць плюс вона може повпливати на це. Тобто вигружають, буває, вивантажують каву з контейнера, бачу, що там з одного боку просто волога кава. І, звісно ж, її зазвичай викидають. Але буває таке, що от на фермі це не побачили, зернятко не відсортували ідеально, і воно вам потрапить, нюхайте вашу мелену каву одразу. І купуйте кавомолку, щоб мати можливість не всю пачку викидати, а викидати тільки те, що ви змололи. Одразу скажу, що нюхати бажано і вологу каву, тобто коли ви заливаєте, ага, так відчули щось не те. От щось не те, значить дефектів багато і бажано наступну чашку перебирати більш якісно. Бо я зараз цю каву заварив. Коли я заварив без відбирання дефектів, я зробив 4 варіанти. Дефекти відсіяв, повністю відібрав, дефект тіпінг, дефект погризані зернятка і дефект якісь криві зернятка. І ці дефекти суттєво впливали всі на чашку. Але коли відібрав, це була кава 85, 85 і 75 балів десь за смаком. А тут 83 написано. Зрозуміло чому, тому що вона оцінюється зі всіма дефектами. Тобто ви можете з низької якості зробити бездоганну каву. Це чистюща, настільки насичена була, ягідна, сухофруктна, це просто щастя в чашці. Коли трошечки дефектів, навіть трошечки, все псується. І тепер такий дефект, який теж легко побачити, це четвертий дефект, дефект обсмажки, але це не від обсмажчика залежить. Цей дефект називається тіпінг. І про нього ми поговоримо особливо деталізовано. Це наче й квакер, але він має дуже темну частинку. Тобто з краю зерна в нього буде така темна частинка. Чому цей дефект відбувається, розкажу зараз. Але перед цим скажу, що у смаку. У смаку буде невиразна чашка, така пласка. І трошки буде смак обсмажки, оцякий пересмажений. Хоча зерно буде світле. Ось тут можна бачити темна пляма. І темна пляма з краю, це значить, що це тіпінг. Якщо цих зерняток буде хоча б три, та одного буває вистачає, чашка буде зіпсована. Тому що вона буде перекривати всі нормальні смаки паразитними. Отже, тіпінг, чому він відбувається, я зараз теорію розповім, бо це теорія. Я не підтвердив її на практиці, я думаю, що квакери мають схожу тенденцію.
Отже, Роб Хулс є така людина, яка написала книгу про обсмажку кави, багато вебінарів є, вона розбирається, вона занурилась в процес обсмажки. І вона сказала, Роб Хулс сказав, що під час обсмажки кава набирає тиск всередині приблизно 9 бар. Відкриваємо табличку з тиском і температурою. Як ви знаєте, кава містить в собі приблизно 11% вологості. Тобто всередині кількість рідини – це 11% ваги зернятка. До обсмажки, після обсмажки там 15%, приблизно 15% ваги кави знижується. Тобто зелене зерно обсмажене, обсмажене буде 15% десь менше важити. І ось у нас табличка 9 бар – це 180 градусів Цельсія. Це температура, при якій приблизно в нас відбувається крек. Зазвичай, якщо у вас все нормально, ви обсмажуєте каву, є крек, ви після нього ще обсмажуєте приблизно хвилиночку, півтори хвилинки, ну, хто як. Ростери великі, ростери маленькі, все таке інше. Іде крек, і зазвичай після нього ще обсмажується. І от на крек вже зернятко буде доволі темне. Коли в нас тіпінг, в нас кава втрачає в одному місці, випускає весь пар. Тобто в нас втрачається вся енергія, яка дозволяє проходити, пришвидшити реакції всередині, які обсмажують каву. Реакція Майяра, всі ці штуки. Просто енергія втрачається, як вас вкрали сковородкою. Ви просто тримаєте стейк на столі. Тобто плюс-мінус там якось до нього енергія трошечки доходить, але добратись всередину зернятка, якось там передати енергію, це буде важко. Тому зернятко не досмажене, воно доволі світле буде, за моєю теорією. Воно просто раніше втрачає свій тиск, не досягає температури, як решта зерна. І через це воно недорозвинуте, недосмажене, зі всіма витікаючими з цього нюансами. Тобто, в принципі, ви можете побачити це, якщо ви відчули якийсь, почули якийсь крек на якійсь температурі раніше, ніж 180 градусів, якщо ви смажчик, або на сковороді ви це робили і виміряли температуру ідеально. Можете побачити приблизно, на якому тиску кава здалась, структура зерна. Тобто через те, що структура зерна порушена, вона знайшла місце слабке, вона виділяє цю енергію. Крек, з іншого боку, це крек і все, і енергія виділяється більш-менш рівномірно. Тобто не настільки неточково і плюс, в принципі, ви зрозуміли. Саме тому кава недосмажена. Потенційно її ще можна ось ці всі дефекти досмажити окремо, і воно має бути більш-менш смачно вже, потенційно. Скаржаться зараз особливо на деякі комерційні пачки кави з магазину, де купують каву, а там, якщо висипати, кількість світлих зерняток просто майже половина, 30%.
Всі ці зернятка треба відбирати. І ви розумієте, що ви заплатили гроші, наче все дешево було, а тепер воно 30% дорожче стало, або там 50%. Звертайте увагу на квакери і купуйте каву у обсмажників, в них менше вірогідність отримати квакери, але не нульова. Тому що навіть Starbucks, я відкривав пачку, сортував її, квакерів було немало. А в них є 100% гроші на color sorter, і я так думаю, вони їм користуються, але коли кава де 30%, вони не будуть її викидати, скоріш за все. Вони просто менше будуть дефекти відсіювати. Маленька обсмажка, звісно, здебільшого не володіють колорсортером, бо 50 тисяч і більше доларів витрачати, інвестувати в таке обладнання, яке займає місце, займає електроенергію, час. Не всі зможуть дозволити, машинка така немаленька. Та й плюс втрачаєте багато-багато зерна. Куди його потім дівати? Викидати. Квакер. Давайте на ньому зупинимось. Якщо ви його зламаєте, всередині буде кукурудза, арахіс, насіння соняшника зіпсоване. Ось такі будуть смаки. Тому ви розумієте, навіть одне зернятко зіпсує чашку. Зараз я заварив 4 чашки і не знайшов той дефект, який я хотів знайти. Але це, напевно, добре. Я знайшов для себе те, що навіть декілька зерняток просто руйнують смак чашки, роблять його пласким. Якщо відібрати нормально, чашка бездоганна, рівень суттєво зростає. Тому бажано витрачати якийсь судочок, висипати каву, перебрати її, тоді у вас смак буде ідеальним. І тому саме в кав'ярнях кава буде не настільки смачна, як у вас вдома, тому що ви її відібрали, і все у вас ідеально. Я думаю, на цьому все. Думаю, вам дуже сподобалась інформація про обсмажку. Якщо хочете більше дрібниць про обсмажку кави, можемо зробити якийсь серіальчик і про це. Але це буде потребувати дуже великих інвестицій. Що ж, на цьому все. Дякую спонсорам Павлу Щербакову, містер Рогалік. До зустрічі. Звісно, це не згадати неможливо. Люди кажуть, що зернятка нерівномірні. Ви продали погану каву. Ні, це не працює так. Кава в Ефіопії, приміром. Це країна, де збирають просто каву з ферм, змішують її зазвичай з декількох ферм. І навіть з однієї ферми там різні варіації. Вони, звісно, різний розмір будуть мати, і не всі грейд роблять прямо, от, щоб рівномірно було, це не обов'язково. Розмір зерняток не дуже сильно впливає на смак. Якщо кава рівномірна за розміром, це не означає, що вона буде краще. Тобто забудьте про те, що кава має бути рівномірна. Тим більше бленди, багато факторів, пібері. Як кругле зернятко, це коли в кавовій вишні одне зернятко, буває три зернятка в кавовій вишні, а не два.
Всяке буває, це природа. Не думайте про те, що має бути різний калібр зерна. А ну звісно, що кава зі смаком медицини – це дефект зерна і таке пити не треба.